Всем привет! Вирішили трошечки прогуляться. Зараз заїдемо в EVA, заберем наше замовлення. Що замовляла, я вже покажу вдома. І хочу трошечки заснять сонцезахисний крем і показати, яким я користуюсь. Все вже дома. Прийшли ми в EVA. Зараз я стою біля полочки з сонцезахисними засобами. Тут дуже багато всього: від крему, молочка, флюїда з різними pH, різні марки: Biocon, Garnier, Eveline, Lorraine, About. От зараз я дивлюсь на Lorraine, мені дуже подобається Lorraine, особливо крем для обличчя. Ось я зараз дивлюсь, і діє акція 69,90 на цей Лорен. Ось дуже багато акцій на Biocon, About. Зараз дивлюсь на About дитячий. Він по 84,90. Треба теж дитячі шкіру захищати. Ось Eveline, Biocon, Пантенол звичайний. Зараз я буду дивитися на Garnier. Про Garnier я розповім вам вдома. Ось така термальна водичка. Дуже мені подобається, іноді я їй користуюсь. По 299 гривень вона теж в акції. Дуже багато кремов і міцелярних водичок від About. Є ось така масочка, пробничок за 8,79. Зараз, мабуть, я її возьму, поекспериментирую, покажу вам, яка вона. І дуже-дуже багато всього. Зараз дивлюсь на ось ці крема для рук по 19,90 з полуничкою і бананом. Треба колись спробувати, які вони. Дуже багато масок для обличчя в акції. А мені треба вологі салфетки для зняття макіяжа. Ось такі вологі салфетки від About по акції 20 гривень 99 копійок. І є ось такі салфеточки теж в акції для зняття макіяжу по 33,90. Мабуть, я їх і возьму. Ось такі, я їх ще не пробувала, спробую і вам вже розкажу. По 33,49, перепрошую.
А ну-ка, покажи, Дарішечка, що ти вибрала? Ось такий? Я подивлюсь.
Поверни, поверни, Даринка. Поверни.
Ой, дуже класно.
А я вот такой.
Угу, окей.
Нет.
Все, повернулися ми додому. Замовляла я себе посилочку через додаток EVA. І зараз разом з вами ми розпакуємо посилочку і подивимося, що ж я замовляла. Ось у мене ось така посилочка. І зараз відкроємо і подивимось. Ось. І так, замовила я себе ось такий сонцезахисний крем SPF 50. Трошечки пізніше я вам розкажу про сонцезахисний крема. Потім замовила я собі ось таку альгінатну маску Joko Band. Дуже класна, дуже-дуже мені подобається альгінатна ось ця масочка з колагеном. Потім я собі спробувала ось таку альгінатну маску. Теж з колагенами, увлажняющая. І мені подарували ось такі подаруночки. Це такий крем для обличчя, для глибокого зволоження. І ось така масочка. Дуже дякую їм. І трошечки про альгінатні масочки я вам розкажу. Дуже я обожнюю альгінатні маски. Просто вообще познайомилась я з ними років 6 тому, коли ходила к своєму косметологу. Вона робила мені дуже такі класні маски, полуничну маску, маску з календулою. Дуже такий ефект після цієї масочки класний. Робила мені процедуру і потім після цієї процедури наносила маску. І дуже класно. Ось. І Joko Blend вообще обалденная марка. Це український производитель. Ось. І раніше я вам показувала ось таку мою альгінатну масочку мультивітамінну, дуже класна. І ось такую Hillary. Ну, Hillary я вообще, я не знаю, це український производитель, но вона мені не сподобалась.
Про масочки, как я їх наношу, і трошечки більше я зроблю в наступному відео і покажу. Зараз я робити не буду, я робила ін'єкційну мезотерапію і токсин А. Хто знає, що таке токсин А, меня поймет. И поэтому, хотя запрета немає, но все-таки я почекаю 2-3 дня і потім буду робити ось такі альгінатні масочки. Ось. По поводу своих губ хочу сказать трошечки. Мне пишут, что у меня накачанные губы, перекачанные, вони вам не к лицу, вони дуже. Знаєте, що я хочу сказати? Що губи я не качала. Років тому я зробила перший раз собі губи 1 мл і все. Они у меня сами по себе трошечки пухлые, і я убираю ось ці морщинки біля губ. І коли робиться, коли ти убираєш ці морщинки біля губ токсином А, то верхняя губа трошечки приподнимается і кажется ефект збільшення губ. Ось, а губи я свої не збільшила. Я просто убрала ось ці морщинки біля губ і все. Так що и перейдем к моей теме, к моему сонцезахисному крему. Ви вже бачили мой такой маленький похід в Єву. До цього я була в Аврорі. У меня есть видео, я купила сонцезахисний крем в Аврорі за 129 гривен. Я его протестировала. Зараз я про нього трошечки розповім. І про сонцезахисні крема. Дівчатка, может быть, кто-то будет со мною спорить, що це не важлива процедура мазати сонцезахисним кремом, що це вредить нашій шкірі, що забиваються пори. А я буду з вами спорить. Я коли років, мабуть, 8-10 тому, я теж так думала, що це вообще для нашої шкіри не дуже потрібно. А коли у меня начались ось тут пигментные пятна, раз пигментное пятно и такое, знаете, збільшилось, ничего не помогает. Я и лазером удаляла, и маски, и пилинги, ходила к косметологу, ничего. Оно трошечки белеет, потім починається знову. У меня уже ось тут три пигментные пятна, і не дуже класно оно виглядає, і Я робила експеримент, вроде бы зараз така погода, сонечка нема, прохладно, но я робила експеримент. Коли я була на дачі, все лицо до бровей я помазала сонцезахисним кремом. Вот цю часть я не трогала, лоб я не робила нічого, не мазала сонцезахисним кремом. Сонечка майже не було, було пасмурно. Я гуляла, просто думаю, проэкспериментирую. Що ви думаєте, що через 2 дня у меня ось тут почались пігментні пятна, почалось висипання. Ось. І вроде бы ультрафіолета нема, но все равно ось це сонячне випромінювання, вони діють на нашу шкіру і дуже важко збавитися від пігментних пятен. Захищайте свою шкіру від пігментації. Да, з віком наша шкіра міняється. Я понимаю, що у меня дуже багато меланіна, і тільки я вихожу на вулицю, если я не помажу сонцезахисним кремом, у меня одразу почнуться пігментні пятна. І такі висипання, типу як у веснушек. Ну, дуже берегите свою шкіру, мажте пігментними сонцезахисними кремами, і потім ви скажете дякую. Потому що я не можу нічим убрать. І зараз у меня есть одна дуже така, ну, скажем так, подружка, косметолог, вона говорит, що если рік назад девочки приходили, там увлажнение обличчя, чистку обличчя, а зараз, говорит, массово приходят девчатки, и у всех высыпания, у всех пигментные пятна, и косметологи уже массово роблять ставку на обучение, чтобы убрать все пигментные пятна. Итак, ось цей крем з Аврори 129 гривень, SPF 50. Що я можу про нього сказати? Дуже приємний аромат, дуже така класна текстура. Но коли ти наносиш на шкіру, відчуття таке, що ти наложила тонну макияжа, що у тебя крем, що у тебя яка основа, вот такой тяжести на лице. Просто не знаю. Я два раза мазала на даче и сказала, что у меня лицо просто такое было, что я тонну макияжа наложила. Вот, может быть, он защищает. Да, я приехала, у меня светлое обличчя, у меня нет такого, знаете, пигментных пятен, высыпаний на обличчя. Возможно, що він захищає хорошо, но дуже важко для нашої шкіри.
Ось мой улюблений крем, сонцезахисний SPF 50. Дуже мало він розходник у нього маленький. Він у мене вже 2 роки. І він закінчився, і я собі замовила ось такий, спробую в EVA. Цей я в прошлом році замовляла теж SPF 50 на китайському сайті. Не пам'ятаю, можливо, що це був якийсь подарунок, коли я замовляла щось собі. Боже, я вот это сейчас, зараз я трошечки протру. Он як молочко. Дуже такий ніжний, но теж на шкірі ощущається важко. Приємний аромат такий. От. Ось цей сонцезахисний крем. У мене є відео, яке мені подарували з китайського сайту в подарунок. Я розбирала свою посилочку, і мені ось цей крем був в подарунок. Що я можу про нього сказати? Дуже приємний аромат. Пахнет лаймом, но він більш підходить для світлої шкіри. Він такий, ось такий, прям як крем. Теж тримається на шкірі дуже важко. Потім у мене є ось така тональна основа сонцезахисна. Коли я робила процедуру для шкіри, мені дали ось такий сонцезахисний крем, вернее, я його купила. Він як тональна основа, но дуже класно, це корейський крем, дуже класно захищає від ультрафіолета. Ось цей, хочу вам розказати. Дуже такой прорекламированный Garnier SPF 50, дуже такий класний. Да, на самом деле він класний, він легко тримається, такий, шкіра ваша не відчуває його. Тут 30 мл, такой тяжелый бутылечек, но насправді, я не знаю, я два рази тільки помазала обличчя і все, він закінчився. Два рази. Я не верю, что тут есть 30 миллилитров. Ну, миллилитров 10 точно, и все. Так что сказала, больше его покупать не буду. Но ложится классно. Такие легкие, Ощущение на шкірі дуже такое класне. Есть у меня обов'язково мажьте шкіру обличчя і плечики, ручки, ножки дитини. Спеціально беріть сонцезахисний крем для дитини. Це теж важливо. У мене ось такий крем. Він уже 2 роки. Його трошечки залишилось, ну, треба купляти ще, але дуже класний. Ось трошечки я вам розказала і показала сонцезахисні крема, яким я користуюсь. Ну, а цей крем, який я замовила в EVA, тут невеличкий об'єм, корейський крем. Я спробую і розкажу, що ж це за крем такий. Ось, і ще хочу показати вам. Купила ж я в EVA ось такі вологі салфетки для зняття макіяжу. Вибрала ось такі, ви бачили в моєму відео, які там ще є. Вони зараз в акції, то взяла ось такі салфеточки. І ще в акції, дуже класна акція в EVA, це украшення. Получается, украшения, резиночки, дитячі, дорослі. Берешь две покупочки, а две тебе в подаруночек. Значит, Дариночка взяла себе окуляры и заколочки, Альбинка взяла себе ось таку подвесочку. И две, получается, в подаруночек я взяла Даринке подвесочку и взяла еще ось такую подвесочку. Коштует она 49,90. Может быть, я комусь я ее подарю. Такая дуже классная, дуже гарна подвісочка. І ще хочу вам з вами поділитися. Замовляла я себе жуйку для ногтей. Я буду робити маникюр і покажу, какую жуйку я замовила. Дуже класно. Колись вона у мене була, закінчилась. І дуже класна штука. Трошечки я розорву зараз.
Мне получается, замовила я ось таку жуйку 15 мл. Потім взяла ось таку водичку для полігеля, щоб краще наносити. І до 200 гривен мне не хватало 25 гривен. И взяла себе заколочку чисто так, щоб зробити замовлення. І мені получается, зараз трошечки я пошуршу. Взяла ось таку заколочку за 25 гривень. Мені ось цю подарували безкоштовно, це мій подаруночок був. І подарували ось такі наклеєчки для ногтей. Дуже приємно. Дуже класно, коли є такі подарунки. І ось где я, ось така у мене візиточка, де я робила замовлення. І дуже класна жуйка. Вона на верхні форми. Я буду робити манікюр. Колись я років 6 тому закінчила курси манікюру. І зараз жалею. Так би я би пошла через каждые 3 недели робила себе маникюр, а зараз как-то, знаете, закінчила курс, у меня все есть, как-то так и ногти себе вроде бы роблю, и ходить уже на маникюр как-то, ну, блин. І ось така жуйка. Зараз я вам покажу. Ось така дуже класна. Не прилипает. Дуже класно з ней работать. І сьогодні я зроблю собі, постараюсь зробити собі манікюр. Ось. Ось как-то так. А відео про альгінатні маски я зроблю в наступному відео, протестирую им розкажу все. І побачимося в наступному відео. Всім до скорих зустріч, пока!